Як ефективно використовувати простір на маленькій дачній кухні? Мікрохвильовка – це полиця. Вона більша. Консоль. На консолі можна тримати тостер, а під консолью ще зберігати чайник. Тобто використовуємо простір у два яруси. Тепер сюди можна поставити дошку і, наприклад, ось так. Коли нам потрібен тостер, це ми прибираємо в сторону, посуваємо на себе, щоб тепле гаряче повітря йшло повз ящики ці. Користуємося. Потім знову задвинули. Так. Тепер плитка газова, настільна. Шланг пішов, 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 пішов. Це я так від пилу прикрив. Газовий балон на 12 літрів. Користуємося плиткою, але після того, як ми нею покористувалися, наприклад, да, щоб це простір цей не пропадав задарма. Ці всі, мабуть, так роблять. <laughs> Ще тут багато чого можна понаставити. Так. Беремо дошку, кладемо її сюди. І вже у нас додаткова поверхня утворюється. Сюди теж щось можна поставити. Бачите, да? Тобто, коли нам потрібна плитка, то ми зберігаємо дошку ось тут. Це стара мікрохвильовка, я зараз нею не користуюся. Тобто плитка потрібна, дошку беремо і сюди її. Тут вистачає висоти, щоб дверцята мікрохвильовки відкривалися.
От. Але зазвичай дошка ось так, і сюди ще можна посунути глибше. От, і користуватися цим простіром. Потрібен чайник. Оп, дістала його. А, зараз. Дістала його. Зараз, зараз. Дістаємо. От коли плитки не було, ну, чуть можна з балончика, ну, трошки шланг заважає, але не смертельно. Ось. Користуємося чайником. Покористувалися. Чайник прибираємо сюди, це сюди. До речі, ось це радіорозетка 433 МГц і пульт від неї. І світло. Світло можна вмикати, вимикати з будь-якої точки кухні або із спальні, тобто будь-де можна вимкнути світло на кухні або вімкнути. От, якось так. За воду я вам показував. Система із діжки на 60 літрів з автоматичним наповнюванням її з вуличної діжки на 500 літрів самоплином. Дренажний насос в цій маленькій діжці на 60 літрів. І проточний водонагрівач. Дві точки водорозбору тут у душовій, бувша баня. І це на кухні одна точка водорозбору. Ось. Крани вже відкриті, система побудована на дренажному насосі, діжці і садових шлангах 3 чверті і півдюйма. Всередині дому вона побудована на ПВХ шлангах прозорих харчових. Це коли насос дренажний не працює, вода в системі знаходиться, але вона не під тиском. І дуже зручно користуватися. Вимкнув, вимкнув. Ну, ось так. Дякую за увагу.